Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Серед свят таке одне буває, коли всі одного тебе вітають. Подарунки лиш тобі дарують, всі веселі, раді, не нервують. Братик і сестричка, тато, мама, посеред столу тортик зі свічками. Що це за свято? Так, це день народження. Сьогодні нас запрошено на день народження до ляльки Оленки. І ми з вами сьогодні їй приготували ось такий смачненький тортик. Нашій ляльки Оленці виповнюється шість рочків. Давайте порахуємо, скільки свічок ми їй приготували. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки свічок ми приготували? Вісім. А скільки років нашій ляльці Оленці? Шість. Що нам треба? Нам треба прибрати дві свічки. Молодці. Давайте прикрашимо наш тортик свічечками. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Скільки всього свічок на нашому тортику? Шість. Вірно. Давайте складемо приклад. Ми принесли вісім свічок. Дві ми забрали свічечки, тому що Оленці шість років. Який знак ми поставимо? Знак мінус. вісім мінус два дорівнює шість. Молодці. Але у нашої ляльки є братик маленький, Василько. Він також полюбляє задувати свічки на тортику. Скільки ми з вами принесли свічок? Вісім. А братику Васильку всього три рочки. Скільки ми свічок поставимо на тортик? Три. А скільки треба прибрати? Так, п'ять. Ставимо свічки на торт. Одна, дві, три. Скільки свічок ми поставили на торт? Так, три свічечки. А скільки з собою принесли? Вісім. Складемо приклад. Вісім свічок ми принесли. Васильку всього три рочки. Вісім свічок принесли. Забрали п'ять. Який знак поставимо? Мінус. вісім мінус п'ять дорівнює три. Молодці. Оленка нас з вами запрошує у садок, в якому ростуть яблука, груші та сливи. Оленка просить нас їй допомогти. Оленка зібрала яблучка, груші і сливи. Порахуйте, скільки яблук.
Так, вірно, сім. Скільки груш? Сім. А слив? Сім. В Оленці є три кошика. Нам треба допомогти розкласти. Якого кольору груші? Так, жовтого. А яблука? Червоного. Сливі фіолетові. У нас є кошики. Яблука в який кошик покладемо? Так, в кошик справа. Груші покладемо в кошик, який знаходиться зліва, а сливи кошик посередині. Молодці. У Оленці є яблука і груші. Скільки яблук? Сім. Скільки груш? Сім. Чого більше, яблук чи груш? Вірно, їх порівну. Який знак поставимо? Так, поставимо знак дорівнює. Скільки груш у другому рядочку? Сім. А слив? Сім. Чого більше, груш чи слив? Вірно, їх порівну. Який знак поставимо? Так, дорівнює. Оленка запрошує нас до водойми. Давайте порахуємо, скільки сірих камінців. П'ять. А чорних камінців? Сім. Чого менше? Сірих камінців п'ять, чорних сім. Який знак поставимо? П'ять менше, ніж сім. Прогулялися ми з вами по бережку, знов побачили камінці. Скільки сірих камінців? П'ять. Скільки чорних? Три. Яких камінців більше? Більше сірих. Скільки було сірих камінців? П'ять. А чорних? Три. Який знак поставимо? Знак більше. Він відкриває ротика до нашої п'ятірочки. П'ять більше, ніж трійка. Наша лялька Оленка дякує, що ви до неї завітали. Вона вам дуже вдячна і чекає вас в гості. До побачення!